Я себе загубила і наново віднайшла. Сьогодні я поділюся своєю історією та дам декілька практичних порад, що зробити, аби ця фаза скінчилася скоріше та безболісно. Але для початку мені потрібно змастити губи, бо вони щось страшенно пересихають. До речі, мені прям дуже подобається ось цей бальзам, вставляю вам картиночку. Обов'язково збережіть собі та спробуйте, я думаю, вам сподобається. Трішки передісторія, щоб ви взагалі розуміли, хто перед вами і яке я маю моральне право ділитися тут такими знаннями, мудрістю. Мене звати Злата, і більшу частину свого обізнаного життя, я б так сказала, я викладала англійську, була менторкою з англійської. Насправді мені завжди подобалися іноземні мови, і одразу перепрошую, буду інколи пити свій коктейль, бо я тільки після тренування, мені потрібно відновити м'язову активність. Мені здається, я якусь дурню сказала. Так ось, мову мені подобалося вивчати, в принципі, з дитинства, і це якось так логічно вилилося в мою роботу та самореалізацію приблизно на 4 роки. Перших учнів я ще знаходила на OLX, потім було сарафанне радіо, потім я вже створила TikTok. І таким чином в мене було в моменті понад 30 студентів на індивідуальних заняттях. Але сьогодні ми будемо не про перепрацювання говорити, бо це окрема тема. Так ось я продовжувала реалізовуватися в цій сфері, відкрила власну школу англійської, яка називалась Інгуру, яка успішно та активно проіснувала рік. Коли я говорю успішно, то це в прямому сенсі успішно, бо в нас були завжди позитивні показники. І можете собі уявити, в один момент, мавши це все, працювавши так вже декілька років, до мене надходить таке осяяння, що я не хочу більше цим займатися. І я буду ділитися саме такою історією, не коли тобі ще нема чого втрачати, і ти тільки шукаєш себе. Да, що часто буває, коли з'їжджаєш від батьків або тільки закінчиш університет, плюс-мінус в цьому віці. Мені вже було що втрачати. В мене був бізнес, в мене був активний та пасивний дохід. Я асоціювалася у людей виключно з англійською мовою, я присвятила стільки часу цій своїй самореалізації, і мені вдалося. І мавши все це, я зрозуміла, що мене це більше не наповнює. Мені було дуже сумно від цієї думки. І давайте плавно переходити до порад, які б я сьогодні виділила. Це буде порада номер 1 – визначити своє місце знаходження. Я чітко усвідомлювала, що в мене за плечима 4 роки досвіду, в мене є успішні кейси. Окрім школи, в мене ще було декілька онлайн-курсів з англійської, освітніх проєктів. І усвідомивши своє місце знаходження, мене воно категорично не влаштовувало. Я розуміла, що можу ще таким чином проіснувати декілька років, точно можу, але це все однозначно скінчиться вигоранням, бо я це буду робити суто фізіологічно. Все, що стосувалося англійської, просто дратувало мене. І визначивши ось цю пораду, знайти своє місце знаходження, ми також маємо собі відповісти на запитання, чому ні? Чому це більше не про мене? Чому мене це більше не приваблює? Розумієте, це може бути просто меланхолічний такий мут. Да? У всіх нас бувають такі дні, інколи тижні, інколи місяці, Коли якось воно не йде, але відчуття, що ти застряг або там щось не виходить. І тоді такі свої настрої дуже легко виправдати. Ну ось через такі обставини мені не хочеться більше це робити. Зовсім вже інакший момент, коли в тебе все виходить, але ти все одно більше не хочеш цього робити. Ось тоді я відповіла собі на запитання, що, незважаючи на те, скільки прибутків мені це приносить, яку впізнаваність я вже маю, який успіх я вже досягла, я більше не хочу цим займатися, незважаючи ні на що. Чи може мене щось порадувати, можливо, поїхати навчатися далі за кордон, або, можливо, створити якийсь інакший курс, або попрацювати в групах? Ні, але ні, мене не приваблювало вже зовсім нічого, що стосувалося будь-якої реалізації саме в англійській. А на жаль, чи на щастя, робота – це величезна частина нашого життя, як би там не було. І для нас, для людей, дуже важливо усвідомлювати, що ми корисні, що ми щось робимо, окрім як задовольняємо свої фізіологічні потреби. Саме тому я захотіла так заокремитися, да, на темі роботи. Я була з собою чесною і зробила висновки, що все, що про англійську, більше не про мене. І я буду плавно закінчувати всю фазу, яку я напрацьовувала весь цей час. Тепер в нас крок номер 2, що доставляє мені задоволення, але не є моїм хобі. Дуже важливо зауважити, що це не є моїм хобі, тому що, можливо, ви чули такий вираз, да, від людей, коли вони кажуть, я найщасливіша людина, бо моя робота – це моє хобі. Я дуже щаслива за цих людей, але десь вони лукавлять трішки, тому що, якщо ми говоримо про слово хобі, що таке хобі? Це активність, яка приносить задоволення і є регулярною. Вона не приносить грошей. Ось в чому річ. Бо коли наша будь-яка активність, навіть від якої ми отримуємо задоволення, а що, здавалося б, не так часто відбувається в роботі, правда? Починає приносити нам гроші, там є зобов'язання. За грошима завжди є зобов'язання, завжди є розклад, і це більше не про своє якесь внутрішнє там бажання, а про певну систему, що ти вже маєш певну відповідальність. Саме тому я акцентуюся, що це має бути щось, що приносить вам задоволення, але не є вашим хобі. Тому що в нас немає на меті в пошуку себе монетизувати своє хобі. Нехай хобі залишається хобі. А монетизувати ми будемо щось, що в нас класно виходить і може стати нашою майбутньою професією. Так, особисто я зрозуміла, що мене взагалі дуже цікавить одяг, кольори, стиль, усе це. Але в мене просто був такий пункт, так що вже є дуже багато людей, які набагато більше вже ж обізнані, досвідченіші, класніші за мене в усьому цьому. Тому що ще я буду віщати людям, якби всі стилісти вже давно реалізувалися. Але, знаєте, викладачів з англійської також більш ніж недостатньо, але я займала своє місце.
Тож тут якби синдром самозванця, да, потрібно кудись відсунути і подумати, що да, безпосередньо ми якби в реальному світі, ми суперадекватні, і ми розуміємо, що в більшості професій вже давно є якісь професіонали, ті, хто досвідченіше та успішніше нас. Але ми зараз не про тих людей, ми зараз про себе, що ми також хочемо бути частиною цієї ком'юніті, і за певний час у мене також буде успіх та досвід в цій сфері, як і в них. Просто поки вони займалися цим, я англійську викладала. Тепер я буду займатися тим, чим займаються вони, і також досягну своїх успіхів вже в цій сфері. Бо я в вас вірю, і ви маєте вірити в себе, що ви точно вмієте робити більше, аніж одну річ класно. Тож спробуйте пригадати ще без усвідомлення, як саме це буде вам приносити гроші чи якусь самореалізацію, просто ваші інтереси. Як в моєму випадку це стала стилістика, кольори. Я почала активніше читати саме про це, бо я завжди багато читала, але точно не про стиль. Дивитися ютубчик, якісь серіали, ось просто зараз вам хочу якусь добірку таку, да, на екран вивести, що мені дуже сподобалося, що я ось дізналася про стиль та кольори. І так може бути в будь-якій сфері. Просто гугліть це англійською, українською. Да? Українською я не впевнена, що є насправді дуже багато такого контенту, тож краще англійською. Якось там субтитрами усвідомлюйте для себе щось нове, сприймайте щось нове, будьте відкритими до нових знань і прокачуйте максимально себе в цьому. Накопичуйте потенціал, підписуйтесь на людей, які вже про це віщають, да, щоб знайти своїх однодумців. І точно пробуйте себе мало-помалу розвивати ось в цьому новому задоволенні. Да, бо це вже не школа, ви не маєте вивчати фізику, яка вам не подобається. Вивчайте те, що вам подобається, і ви будете шоковані, скільки насолоди вам це принесе. А за першими такими успішними, насолоджувальними діями у вас точно будуть з'являтися ідеї, як ви можете це мало-помалу інтерпретувати вже в якусь діяльність, яка одного дня почне приносити вам, можливо, дохід. Крок номер 3 – це буде про ком'юніті. Але точно не те ком'юніті, що пише мене коментарі в Тіктоці. Негативні коментарі тут було важливо зауважити. Точно люди звертають увагу на ваші успіхи. Це може бути будь-хто, друзі, родина, колеги, підписники, да, будь-яке ком'юніті, яке вас оточує, будь-хто. Можливо, ви якось ділилися чимось, що ви робите, і вони відзначали, що у вас класно виходить. Умовно, ви там печете печиво, да, ви когось пригощали, і вони казали, що смачніше за ваше печиво там нічого в житті не їли. Або ви так само можете з пункту номер 2 почати ділитися своїми новими знаннями і бачити фідбек від людей, да, що їм прикольно, їм заходить, вони хочуть, щоб ви більше цим ділилися, запитують у вас щось.
Якщо казати про ті самі кольори та стиль, коли я почала більше це досліджувати, робити експерименти зі своїм стилем, там, кольоротипом тощо, в мене почали набагато активніше запитувати знайомі, підписники: ой, а підкажіть там, як ви досліджували свій кольортип, а як же вам не страшно експериментувати в кольорах і носити якийсь там рожевий, зелений колір? Ой, Злат, а як тобі цей бренд? А як ти гадаєш, як ця форма? Мені личить, не личить? І я вже розуміла, що я стаю більш авторитетною в оточенні своєму, і мене люди вже починають асоціювати з цим. Да? Я вже якби заявляю більше, що ось я щось знаю, щось вмію класно, і люди це також відмічають. Якщо ж у вас зараз ще немає такого ком'юніті, да, щоб прям отримувати фідбек, то ви маєте самотужки досліджувати свої результати, дуже багато себе хвалити та відзначати, що ви ще один там курс пройшли, ще одну книжку прочитали, що у вас вже гарніше виходить, ви стали більш сміливі, більш естетичні, більш такі класні, можливо, люди на вулиці там дивляться, да, вже на вас. Спробуйте отримати цю підтримку, запитайте про неї. І проявляйтесь, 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 бо ця підтримка може інколи приходити звідти, звідки її взагалі не чекаєш. Тож, якщо ми бачимо позитивну таку прогресію, прогрес, да? <laughs> Якщо ми чуємо фідбек, напевно, ми рухаємось вірно, і є сенс продовжувати це робити. І останнє – час. Час – це найцінніше, найважливіше і найважче. Все-все най до часу. Коли я зрозуміла, що загубила себе, це було не тільки в англійській, не тільки в моїй професії, бо я, да, в цьому відео говорила саме більше про професію, мені також перестали подобатися книжки, які я читала раніше, музика, люди. Дуже змінилося моє оточення, я зрозуміла, що та більшість, яка оточує мене, вже мене не цікавить, в нас стали різнитися погляди, інтереси, і це норм. Не треба про це шкодувати. Ті люди вам були потрібні та цікаві на той період життя. Зараз це може відрізнятися. Тож так, однією професією все не скінчилося. Я почала тотальні зміни в усіх сферах свого життя, починаючи, да, від професії, закінчуючи новим улюбленим кольором чи якимось там напоєм. Як, наприклад, я відкрила для себе капучино на звичайному молоці. Розумієте, я вже декілька років п'ю каву, люблю, завжди пила фільтр чи якесь там вівсяне молоко, тощо. Ось тільки через декілька років відкрила для себе існування звичайного молока. Інтереси, принципи, підход, мораль – все це може змінюватися. І треба бути відкритим до цього і давати собі час, як я вже наголосила. Розумієте, що найцікавіше, час – це дуже непредсказуєма річ, непередбачувана. Дякую. You never know, скільки часу тобі знадобиться. Ось в чому секрет. А особисто в моєму випадку, напевно, блін, рік пішов десь. Можливо, навіть Два. Не знаю, ну коротше, рік – це мінімум. Пішов на нове таке становлення мене, і я б сказала, що до 3 років це більш ніж окей. Тому що просто уявіть, ви жили не один місяць з якимись принципами, ідеями, моралями. Потім ви усвідомили, що все, касета не підходить, потрібно щось нове. І як ви думаєте, невже вам вдасться за місяць чи за тиждень все це нове змінити і застосувати до себе? А вже ж ні, на це піде дуже багато часу і буде інколи сумно і розчаровано, наче ти взагалі нікуди не рухаєшся, але це направда, ви точно рухаєтеся, просто це справді важкий період, з яким багато хто стикається якраз в період 20-30 років і не знає, як це пережити, да, що з цим робити. Тому якщо у вас є можливість взяти психолога, це буде чудово попрацювати також з психологом, чому б ні, навіть якісь консультаційні сесії, коли ви просто по факту там розширюєте якусь проблему, розкриваєте і вирішуєте її. Тож я точно не знала, і, напевно, якщо б мені хтось сказав, що Злат, в тебе 2 роки піде на пошуки себе, я б не шукала себе. <laughs> Я б продовжувала викладати англійську та любити фільтр каву, тому що, ну, це справді важко, come on, які 2 роки. Але, повірте, це такий захоплюючий процес, що, да, буде важко, але також буде дуже-дуже цікаво, і ви справді не помітите, як промийне цей час просто як міг, ось так. Тож ми відслідковуємо час, да, ми бачимо, що минув місяць, декілька місяців, там півроку, ми все ж таки хочемо спостерігати певну динаміку, да, що ми кудись рухаємось, але ми не зациклюємось, і час нічого не означає. В цей час я там прочитала стільки книжок, чи ось мені там 3 місяці знадобилося, щоб впевненіше себе почувати і говорити людям, що тепер я співачка. Але це просто, знаєте, як додаткова інформація, це як пунктик, що зараз березень. І вона нічого не означає. І немає різниці, піде у вас на це 3 роки чи 3 місяці. Це класно і важко водночас. І пам'ятаємо, да, в кожного свій шлях, і усе це. Звучить заїжджено, але, блін, така правда, така правда. Тож ось, зараз я люблю троянду. Уявіть собі, мій один з найулюбленіших ароматів – це троянда. Мені подобається трояндовий лимонад, трояндовий чай. Якщо ви хочете спробувати, ну, будьте готові, що це неоднозначна річ, і якби я до неї йшла 2 роки, да, чи скільки. Я відкрила для себе нову музику, новий стиль. В мене був такий пубертатний стильок десь півроку чи рік. А зараз мені вже подобаються інші кольори. В мене така обсесія зараз зі сливовим та navy blue. Погода мені тепер інакше подобається. І багато-багато чого, да? І хоча б я тепер розумію приблизно, куди я взагалі рухаюсь, ось YouTube канал свій створила.
І звертайте, будь ласка, увагу виключно на позитивний фідбек. Не знаю, наскільки це психологічно вірно, і чи можу я таке казати, але навіть та критика, ну, намагайтеся бути адекватними, да, до себе, але я щось ще не знаю, щоб любов до себе та таке закривання очей інколи, да, комусь заважало. Цінуйте себе понад усе, а потім вже якусь другу, третю думку тощо. І тільки у випадку, якщо ви про неї запитували, да, або якась авторитетна людина вам підкаже: ой, знаєш, там ось ця книжка справді щось змінила, чи я ось робила, як ти, в мене це не спрацювало. По-перше, це не означає, що і у вас це не спрацює, бо ви якби різні люди, да, нагадую. А по-друге, це не означає, що ви маєте дослухатися до цієї людини. І закінчимо ми цей монолог, таке філософське, можливо, мотивуюче трішки відео, такою цікавою цитатою. Вища мудрість – це не намагатися змінити світ, а намагатися залишатися собою в цьому світі, щоб цей світ не змінив вас. Тож плекайте того, ким ви є, любіть себе понад усе, і у вас все вийде. Я в вас вірю. Пока-пока.